Топ три сорти жимолості. Е, три сорти, які найсмачніші, найсолодші, найтехнологічніші, і вони повинні бути у вашому саду. Це два сорти канадської селекції, які називаються Аврора і Бореал Блізард, який, до речі, найсолодший вважається, і сорт Восторг. Всі вони є досить транспортабельні, можуть е, лежати в холодильнику до е, одного тижня. Вони гарно відриваються, мають сухий відрив. І, що саме головне, вони взаємоперепиляються. Тобто е, термін цвітіння в них пізній, що, по-перше, е, дуже класно е, вони не підпадають під весняні приморозки, а по-друге, що вони квітують разом і можуть один одного запиляти. До речі, перехресне запилення у жимолості дуже важливе. Ягода, яка запиляється іншим пилком, іншого сорту, вона набагато крупніша, ніж коли жимолость запиляється своїм же пилком. Тож, як мінімум, потрібно, щоб на вашій ділянці було два різних сорти жимолості.